Всім мирного неба та благословення від Господа. В наш час дуже багато людей задаються питанням, яка ж церква правильна? Отже, є баптисти, п'ятидесятники, харизмати, православні або католики. Яка? Послухайте, Ісус, Він не дивиться на назву церкви, бо сьогодні є досить людей в різних церквах. Це фарисеї, садукеї, сатаністи і тому подібне. Ісус дивиться на віруючих та на служителів та церкви, у яких так, так, ні, ні. Тобто Ісус дивиться через позицію. Це розумники чи учні Ісуса Христа? В багатьох церквах є люди, котрі прагнуть до Господа, які є учнями Ісуса Христа. Так, в 12 розділі від Матвія Ісус Христос, показуючи правицею на учнів, говорив: «Хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати». Досить зрозуміло. Тому Ісус дивиться саме на нас і на церкви, хто вони, учні чи фарисеї, які щось скасовують чи додають. Так у Біблії прописано: воля Божа – це Ісус Христос. Вчора, сьогодні і во віки віків той же. Тому застерігайтесь класу нового фарисеїв.